Традиційно перед початком нового навчального року для батьківської громадськості оприлюднюється інформація щодо особливостей організації нового навчального року в закладах дошкільної освіти та закладах загальної середньої освіти. Начальник управління освіти Олена Принц озвучила плани роботи мережі закладів освіти міста, для яких пріоритетом залишається якість знань та безпека.
Мережа закладів дошкільної освіти міста Білгорода-Дністровського залишається з 8 комунальних закладів дошкільної освіти та дошкільного підрозділу початкової школи. Є укриття у 7 закладах дошкільної освіти, в яких відкрито 51 групу для дітей, батьки яких працюють. Їх відвідуватимуть 780 дітей. Мережу закладів загальної середньої освіти складатимуть 9 закладів. Це початкова школа, це гімназії, яких 6, ліцеї 2. У зв'язку із відсутністю споруд цивільного захисту у 4 закладах загальної середньої освіти, це гімназії 4, 5, 6, та трагічною ситуацією, яка склалася із ліцеєм номер 1, формат навчання планується у очній та змішаних формах навчання.
Для дітей з особливими освітніми потребами будуть працювати 26 інклюзивних груп, а в закладах освіти – 68 інклюзивних класів.
Захисні споруди закладів дошкільної, загальної середньої освіти комісією визнано придатними до використання за призначенням, про що складені відповідні акти.
Саме кількістю місць в таких укриттях обумовлена очна присутність дітей в гімназіях та ліцеях, тому навчальний процес буде організовано наступним чином – здебільшого в дві зміни, аби розмістити усіх бажаючих здобувати освіту, а це 4144 учня.
На базі початкової школи здобуватимуть освіту діти початкової школи та діти гімназії номер 4. На базі гімназії номер 2 здобуватимуть освіту діти гімназії номер 2 та діти гімназії номер 6. На базі гімназії номер 3 здобуватимуть освіту діти гімназії номер 3 та діти гімназії номер 5. На базі закладу загальної середньої освіти номер 7 здобуватимуть освіту діти 7-го закладу та діти ліцею номер 1. Ліцей «Лідер» навчатиме своїх дітей на базі свого закладу ліцею «Лідер».
Цьогоріч в освітянську родину до першого класу прийдуть 337 першачків. Це 14 класів у 7 закладах загальної середньої освіти. Наразі у дітей, які виїхали з батьками за кордон, є можливість бути здобувачами освіти в дистанційному форматі на базі двох закладів освіти.
Це гімназія номер 3 і ліцей «Лідер». Ми приймаємо заяви до гімназії номер 3 з 1 по 7 клас і з 8 по 11 клас ліцей «Лідер». Тому запрошуємо батьків, які мешкають за кордоном, для того, щоб не було навантаження дітей В освітньому процесі. А, наприклад, якщо це 9 клас, діти здобувають освіту за кордоном у своєму навчальному закладі, а 9 клас ліцей «Лідер» 6 годин передбачено за українознавчим компонентом Міністерством освіти, і дитина отримає свій український документ про освіту.
Щодо організації харчування безкоштовними гарячими обідами, станом на зараз 100% будуть забезпечені учні початкової школи, а це 1613 учнів, та пільгова категорія з 5 по 11 клас. Щодо середньої та старшої школи виділені кошти з держбюджету на придбання продуктів, а ось інші складові організації цього процесу треба буде продумати міській владі.
Вже виділено кошти для харчування дітей перших-четвертих класів. Працюємо сьогодні над організацією харчування дітей 5-11 класів. Проте пільгова категорія учнів з 1 по 11 клас буде забезпечена 100% харчуванням. Кабінету міністрів України про те, що в нашій громаді на сьогодні виділено 3 мільйони 841 тисячу гривень для безкоштовного харчування дітей закладів загальної середньої освіти. Крапка. Це учні перших 11 класів. Проте в цій же постанові прописано, що з урахуванням спроможності органів місцевого самоврядування забезпечити таке харчування. Що це передбачається? Тобто нам ці кошти видають на початок першого семестру, але для того, щоб ми організували харчування, нам потрібно буде громаді сплатити ще додатково, тому що перше, четверте – це одна частина, 5, 11 – це ще одна частина. Ми будемо використовувати воду, світло, нам треба сплатити комунальні послуги. Це перше. Друге, нам треба збільшити кількість працівників кухонь. Це теж нам треба виділити кошти на утримання цих працівників. І третє, нам сьогодні не вистачає, на жаль, тому що ми не годували раніше дітей 5-11 класів, нам не вистачає посуду. На сьогодні ми прорахували, взяли всі заявки від адміністрації закладів і ми прорахували для того, щоб закупити весь посуд, як цього вимагає сьогодні Держпродспоживслужба, посуду маємо закупити майже на 2 мільйони. Тому я збираю нараду з керівниками, маю обговорити все це, яким чином ми маємо харчувати. Це 60 гривень дається для харчування дітей на продукти для 5-11 класів і 50 гривень на продукти харчування для дітей перших-четвертих класів. Тобто на продукти нам дають. Решту мають громади передбачити самостійно.
Стосовно організації базових опорних кухонь в закладах загальної середньої освіти, які готують не тільки для своїх учнів, а й для тих, де кухні не працюють, Олена Принц зазначила наступне.
Сьогодні готується до завершення ремонтних робіт опорного закладу на базі гімназії номер 7.
І який буде харчувати своїх дітей закладу загальної середньої освіти номер 7, ліцею номер 1 і гімназії номер 4. З вересня поточного року плануємо ремонтні роботи на базової кухні на базі гімназії номер 2, який в подальшому планує харчувати дітей гімназії номер 2 та гімназії номер 6.
Тобто сьогодні перед управлінням освіти та керівниками закладів загальної середньої освіти стоїть надзадача продумати, як оптимізувати процес харчування так, аби згідно закону та вимог міністерства охопити усіх учнів безкоштовним харчуванням. Вся інформація в подальшому буде доведена до батьків і стосовно організації навчального процесу, і періоду навчальних сесій та канікул, та режиму дня. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.